Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми швидко оглянемо, як отримати акт звіряння платежів, акт звіряння розрахунків автоматично. Автоматична звірка доступна в C R M-системі в сутності договору. Коли зафіксовані платежі за договором, при тому немає значення суми факт внесені автоматично в систему за рахунок інтеграції з зовнішніми R P A-системами або додані вручну, вам доступне в один клік отримання акту звіряння. Давайте поглянемо, як він виглядає. Для цього під платежами натискаємо кнопку «Акт звіряння платежів». Бачимо, що система автоматично надає інформацію по автоматичній звірці. Номер платежу, дата оплати, сума платежу, курс долару на день оплати і сума платежу в доларах. Відповідно, якщо в системі змінюється платіж, наприклад, зараз я виділяю червоним кольором протермінований платіж, і давайте його проведемо. При тому проведемо таким чином. Планова сума двадцять дві тисячі сімдесят шість, ми в ручному в режимі введемо суму п'ятнадцять тисяч. Відповідно, додаємо такий платіж п'ятнадцять тисяч до фактично здійснених платежів. При тому вкажемо дату платежу сьоме і значення обмінного курсу відповідно таке. Бачимо, що сума факт розрахована автоматично, вкажемо додаткові дані, які важливі, і натиснемо «Зберегти». Бачимо тепер, що система автоматично фіксує заборгованість до даного періоду від планової суми, фактично внесені суми, але в акті звіряння платежів автоматично сформоване номер платежу другий, який вказує суму, дату і суму платежу в доларах. Відповідно, таким чином автоматично формується дата формування звірки і залишок до сплати, який калькульований в документі. Даний пі ді еф-документ ви можете завантажити і, відповідно, надати клієнту по запиту на автоматичну звірку. Оцініть, як це легко, фактично в один клік. Якщо ви забезпечені таким функціоналом свого менеджера з клієнт-сервісу, то немає потреби зводити всі платежі, працювати з вивантаженнями і так далі. Достатньо забезпечити інтеграцію з R P A-системою для того, щоб платежі реєструвалися до планових значень автоматично. Давайте змінимо період нуль п'ятого дванадцятого двадцять четвертого із планової суми двадцять дві додамо ще одну суму. В нашому випадку ми внесли п'ятнадцять, додамо ще п'ять. Для цього в редагуванні платежей додамо новий платіж. Нехай він буде здійснений через банківський рахунок. Відповідно, дата також нехай вже буде, скажімо, шостого або п'ятого числа. Фактична сума в нашому випадку буде п'ять. Курс обміну ось такий і збережемо. Тепер бачимо, знову відбулася рекалькуляція, і ми бачимо суму заборгованості саме до відношення даного періоду. Тепер ми можемо знову запустити акт звіряння платежів і, незважаючи на те, що по другому платежу було два зарахування плановому, ми бачимо автоматично отриманий акт звіряння Відповідно, сума до сплати і заборгованість, яка на даний момент є. Так легко і просто отримати акт звіряння. Використовуйте G плюс, надавайте своїм менеджерам з клієнт-сервісу взаємодії з клієнтами найкращі інструменти, економте час і заробляйте за рахунок цього більше. А ще обов'язково підпишіться на канал для того, щоб знати, які є професійні інструменти для обслуговування клієнтів забудовника. До зустрічі!